От насправді, чи є поєднання таких понять, як докір і любов?
Кажіть нам.
Ну, я вже, можливо, теж, коли їхала на програму, у нас тема така, сказали про тему, про докір, і вже ось тут, а як словник про це говорить, що означає докір, бо багатьох напружує от оце слово докір.
Давайте, якщо ви дізналися, що ж таке докір?
От. Ну, напевно, от коли ти говориш щось, що протирічить, напевно, можливо, погляду людини.
Угу.
Це в будь-якому разі конфлікт, тому що я думаю так, ти думаєш інакше. В будь-якому разі от конфлікт – це не про сварку, а про різні погляди. От. І, напевно, немає такого, от як інакше сказати докір, коли я тобі щось говорю, те, що може тобі не сподобатись.
Угу.
От, тому якось так. А стосовно докорів і як про це говорити, тут досить чесно необхідно собі задати питання, а який мотив <laughs> того, що я хочу сказати?
Мого докору, да?
Можливо, це і не докір, а щось інше тоді буде.
Угу.
Який мотив того, що я хочу сказати? Бо якщо мотив, отак як Іван почав досить так лагідно, приємно, хоч у нас така досить гучна тема про те, що десь вберегти людину, десь її перестрахувати через любов, дійсно через любов.
Угу.
Але якщо тебе накривають внутрішні відчуття прихованої образи, чи ось ото ці найбільше докорів, і кожен, я гадаю, там проскрінінгує себе, це на приступах справедливості. Знаєте, ох, от я ж так не робив, а чого йому можна, і навпаки. Чи типу, я ж собі цього не дозволяю робити, якось жити, якось дивитися, ну, на ситуацію під різними кутами, а чого людина може.
Угу.
І ми маскуємо це Біблією часто, ми любимо це робити, говорячи це, ну, Ісус же ж ходив, докоряв, і якби і нам велів, і я буду ходити докоряти.
Угу.
Але мотив інший, і наскільки, коли Ісус це робив, то дуже багато було навернених.
То перше, що треба зробити, коли ми хочемо комусь докорити, спитати себе, який мотив у мене, да, по-чесному.
Чесно. Що я відчуваю? Типу,
Тому що якщо ми без мотиву докоряємо або з прихованим мотивом, то ми, певно, і чинимо гріх так само.
мотив завжди є. Так ось тут мотив через любов, дійсно, через відкритість і тепло. Чи, можливо, мною керує образа? І часто немає от цього стоп-крану, щоби зупинити себе і не сказати.
Угу. Тобто виходить, що от якщо конкретно взяти навіть саме християн, от я просто на досвіді, ну, десь і своєму, де я, можливо, некоректно докоряв людині, або коли до себе це відчував, то відчувається, що докір походить від людини, яка ставить себе на вищу позицію, що от ти там ще не досягнув такої праведності, так, і я тобі з висоти своєї праведності докоряю, що ти тут грішиш чи щось таке робиш.
Угу.
А стосовно образу, тобто є такі моменти, коли, ну, напевно, це більше про сімейне життя, подружжя, коли от десь є образа, і ти прям Чекаєш моменту, коли щось людина оступиться, щоб докорити її. Тобто ти вичікуєш цей момент. І от це про ті мотивації, які насправді не є Божими. Так? Ми говоримо про те, що тут не про любов, а про інші якісь моменти. Як же ж нам от дійсно відрізнити, що той докір, який я хочу сказати, він з турботи і з любові. Чи потрібно мені, можливо, перед цим помолитися і вичекати якийсь період перед тим, як цей докір озвучити? От як правильно це зробити?
Ну, помолитися в будь-якому разі необхідно, в незалежності від того, яке рішення ви приймете, докоряти чи не говорити щось на якусь певну тему, чи не говорити. Але досить слушне зауваження щодо того, молитися і дати трошки часу, не поспішати рубати з плеча, як часто говорять і часто от призводить. Тому що є, ну і докоряють, якщо ви поспостерігаєте, то більш все-таки те, що докором уже буде звучати, більш такі імпульсивні люди, яким зразу необхідно розібратися, от по справедливості, все має бути чесно і тому подібне.
Угу.
Але якщо ми знову ж таки з християнського боку на це подивимося, то і в Біблії прописано, коли Бог говорив, що я не жертви хочу, типу, не за жертву це виступає, а за милість. От ми з милості будемо виходити.
Угу.
Ви готові помилувати людину за її вчинок? Чи ні? А якщо ви готові помилувати, то як ви будете говорити?
Угу.
Чи будете взагалі?
Чи будете взагалі говорити? Ось тут така, ну, все-таки глибоке самоусвідомлення, і тут про внутрішній зв'язок з Богом. Тому що якщо у тебе тісні стосунки з Богом, то в тебе і глибина це буде. Коли ми від Бога відходимо, то у нас і ось ця глибина, вона стає все мілкішою, і все ми більш люди такі поверхові стаємо. То якщо ми в тісних стосунках з Богом або повертаємося до Бога, щоб розв'язати якесь складне питання, то тут досить чесно зі собою необхідно провести розмову. Це все-таки про милість. Я готовий пробачити щось, навіть не цю людину, а от якусь свою історію. Тому що от Іван класне навів приклад стосовно подружніх стосунків, що хтось на когось образився. А це ж часто керується образа, от, наприклад, мені нічого там не зробила людина, от, наприклад, Даша нічого не зробила, ми познайомилися за декілька хвилин, секунд до початку ефіру.
А вона вже не подобається, так?
От.
Да? <laughs> Ні, ну правда, ну буває, ну погодьтеся.
Так, це класно, так. І от, наприклад, от я там дивилася якийсь ефір, і мені треба от докорити, щось не так було. Так у мене образа не конкретно на Дашу, а на свій якийсь досвід. Тобто, розумієте, у нас образа піднімається не конкретно до цієї людини, ми могли щойно з нею познайомитись, а саме до того, що який у мене був досвід.
Угу.
Угу.
Дуже цікаво. От тут Виходить, у мене питання нове з'являється, а яким от чином формувати взагалі самі слова докору?
Кажи.
Тому що от ми сказали, да, треба вичекати, якщо ми все ж таки наважились на те, щоб озвучити свої думки, як це має бути? Чи можемо ми, ну, змоделювати якусь ситуацію і які це мають бути слова? Бо ви так класно зазначили про момент стосовно відповідальності, да, за той докір, який я донесу, і як сам Ісус Христос сказав, і що питання ж не тільки в тому, чи я готовий помилувати людину, а чи я готовий з нею впрягтися в те, щоб вирішити цю проблему. Бо Ісус Христос, Він же ж не просто докоряв, Він зрештою пішов і помер за всі гріхи, про які Він зрештою казав іншим людям.
Угу.
А чи я, коли йду, до прикладу, до Даші чи до вас, Лілія, щось вам сказати, от ти там щось робиш, мені не подобається, чи готовий я допомогти цій людині з цим боротися?
Не робити це.
Тобто, як нам формувати свій докір, щоб він був дійсно з любов'ю до людини, по-перше, для спасіння людини, по-друге, і для мого духовного зросту також.
Емоція вибудовує форму повідомлення. От нібито я сказала таке якесь там замудре речення, але насправді воно досить просто. Емоція будує форму повідомлення того, що ми говоримо.
Угу.
Емоція. Зараз в мені яка емоція? І це насправді от всі такі найлюксовіші переговорники, модератори розмов. Ну, модератори розмов, вони все-таки як більш третє обличчя, вони менш, ну, вони в принципі не зацікавлені. А от такі люксові переговорщики, то вони напрацьовують у собі це. Це професійно досить. І нам необхідно це напрацьовувати, вміти це робити, тому що, от, розумієте, все-таки виділяти більш глибинні внутрішні свої переживання і емоцію, та, з якою я це говорю. Так от емоція, буде сприйнята емоція, так.
Бо сприйнята буде перша емоція людини.
І от, ну окей, давайте вже так. Ну мені необхідно це сказати, але я відчуваю десь і образу, я десь і відчуваю роздратування.
Змішалося все вкупу, так?
Та воно вже все вкупу змішалося, і я і люблю цю людину, ну якось так тяжко це все розділити.
Угу.
І у нас така тема, я хотіла ще на початку сказати, що говорити про таку тему завжди легше, ніж бути на практиці, ніж застосувати хоч щось.
Нічого, зараз ефір закінчиться, піду практикуватися.
От.
<laughs> Ховайтеся всі.
<laughs> Говорити значно легше. І тому ось тут, коли все змішується, то напрацьовувати. А от якщо, як би я хотів почути, щоб мені щось говорили, з яким тоном,
Угу.
Угу.
а як би інша людина мені мала це сказати, щоб я відчув прийняття?
От як це має бути? От все-таки емоцію любові хоча б створити. Знаєте, от і я, ну, кожен з цим знайомий, знаєте, коли 5 хвилин посміхаєшся в дзеркало, чи там повторюєш, коли хтось сміється, то ти вже мимовільно і теж сам сміятися починаєш. Ну, от якщо уявляти собі постійно, що якщо з любові?
Угу.
А любов це як? А як би я сказала, якби я от любила людину? А як би я хотіла про це почути? Тому що можуть бути гострі досить теми, досить складні теми. От.
Угу.
А може б я подумала і вирішила, а я б, напевно, не хотіла, щоб мені говорили. Можливо, якось би інакше сказали, а як тоді інакше? Все-таки от дістати емоцію любові, ну вона ж є у людей, <laughs> ну от застосуйте її.
Є, треба її дістати.
От, ну от застосувати її. Ну уявіть там щось там улюблене своє, близьку людину, не знаю, дитину. От як би ви це говорили?
Структуру якусь треба, правда, в голові прокрутити.
Так, структуру продумати.
Ну і взагалі, дивіться, скільки ми зараз говоримо про як створювати докір. І не говоримо, як його сприймати, бо це ж найтяжче.
А ну, давайте цю тему розберемо.
Ну, от хочеться спитати, як приймати докір? Бо зразу йде відсторонення, да? Протиставлення, що так, ти хто тут такий, да, Івана, кажеш, не подобаюсь тобі.
Угу.
Ну, оце, тому що сказати докір, це, мені здається, легше, аніж прийняти його. Як ви думаєте?
І ну, сказати нам всім говорити легше в будь-якому разі. От, сприйняття докору, ну, і скільки досліджувала дану тему, то тут знову ж таки повторюється і говориться про внутрішню зрілість. Наскільки я зріла людина сприйняти от оцей докір, тобто профільтрувати його.
Угу.
То це говорить погляд іншої людини. Мені треба профільтрувати. Якщо я знаю, хто я, що я, і я знаю, що я в Господі, мені іде якась певна інформація, то я його буду фільтрувати.
Угу.
Ну, от, наприклад, ну, і багато ж людей таких нападів є. То я тобі тут з любов'ю скажу, але так, щоб ти там вранці не вийшов на роботу.
Ти не ображайся, але оце моя улюблена фраза.
Ти не ображайся! От.
Перед тим, як тобі скажуть якусь дуже гидоту, тобі скажуть, тільки не ображайся.
Але без образ.
Оце класика.
Ну, без образ. Це
Так.
Каже зразу, більш не кажи.
ж ваша проблема. Так. Це ж ваша проблема, що ви не вмієте критику сприймати.
Так.
Ідіть, працюйте над собою.
Угу.
От, тому тут, ну, часто такої мудрості необхідно і обіграти це все. Наприклад, можуть сказати, так, я не знаю, там будь-яка ситуація. Ой, ти щось дуже нервова останнім часом, чи якось так. От, і відповідно відповідь Я подумаю про це пізніше, що я нервова, але ж мені зараз необхідно дати відповідь конкретній людині, яка мені це от кинула докір, от, то я скажу: дякую, що ти це помітив чи помітила, дякую, що ти мені про це сказала, а як це відображається, на чому це помітно?
Мгм.
Угу.
Мгм.
І от коли ми говоримо, на чому це помітно, тобто ми тут уже запитуємо конкретні приклади. Тобто не проекцію тієї людини, яка побачила щось своє, бо тут же ж воліють і досвіди тієї людини, якій так здалося, наприклад, чи дійсно я можу бути стурбована якоюсь ситуацією.
Мгм. Мгм.
І коли ми запитаємо, а на чому ти це помітив чи помітила, от будь-який тут докір може прозвучати, на чому це помітно, то уже і нашого співрозмовника ставить таку більш конкретну ситуацію стисло, що їй не потрібно відповідати. Але якщо там дрібниці, то цим всім стає очевидно, що це, ну, докір на пустому місці.
Угу. Тобто конструктивне сприйняття наше, нормальне, абсолютно, я от почув, думаю, а чому я дійсно не послуговувався такими методами реакції? Бо зазвичай, типу, не твоє діло, <laughs> відстань там чи ще щось. А насправді, так,
Ну, ми захищаємося так, відстань, не твоє діло, ми захищаємося, тому що ми тут відчуваємо, що в якусь таку глибину лізуть якісь люди, з якими ми насправді можемо бути не близькі, або навіть близькі, але ми не хочемо, щоб зараз там нас чіпали.
Мгм.
А ми скажемо, та, ну, тобто ми ж не означаємо, що коли ми йдемо на діалог, тут важливо нам зрозуміти, що ми впускаємо в глибину і всередину. Ні, ми лишаємося на тому ж рівні дистанції, і ми кажемо так, і можливо, а на чому ти це помітив?
Мгм.
Дякую, що ти це зауважила, дякую, що ти це сказала, а по чому це видно?
так, дуже крутий метод.
І тут дуже багато буде розвінчуватися, можливо, і міфів, і, можливо, якось не так побачила. Якщо вам людина скаже, ой, ти там книжкою в мене вранці зашпурила, <laughs> я подумала, що ти знервована трохи. От, <laughs> то ми можемо проговорити цей момент, що, ну, вибач, дійсно, книжка полетіла далеко, але це було
Так.
Мгм.
пов'язано, наприклад, з тим-то, з тим-то, з недоспаною ніччю.
Угу.
І ми можемо і пояснити людині, на те є причини.
Тобто на те є причини. Так. Угу, угу.
Якщо ми захочемо певні причини от пояснити, бажано б, якщо книжка дійсно від нас полетіла, от, то якось от це розказати, пояснити, і ось тут і людина та видихне, і вам добре.
Так.
І всі такі думають, боже, яка гарна людина.
Це точно.
О, це
Просто.
Дякуємо, Лілія, за такі круті поради. І от, здавалось би, хотілося б ще і ще про докори поговорити. Але, на щастя чи, на жаль, час спливає швидко, але дуже круто, що ми могли вже отримати певні насінини, які, я вірю, будуть зростати і в нас, і у наших глядачів, хто сьогодні прослухав.
час обмежений.
Бо проблема така дійсно існує і дуже часто, і хочеться проявляти одне до одного любов. Дякуємо, Лілія, що до нас сьогодні прийшли.
Дякуємо вам.